Привіт, мої маленькі дослідники! Я хочу запросити вас на заняття з предметного світу. Сьогодні ми з вами вирушаємо у захопливу подорож на город. А хто ж нам допомагає вирощувати смачні овочі та фрукти? Це наші вірні друзі, городній інвентар. Давайте познайомимося з ними ближче. Дітки, подивіться, які цікаві предмети. Вони всі мають своє ім'я та призначення. Як ви думаєте, для чого вони потрібні? Давайте спробуємо відгадати. Це лопата. Вона справжня трудівниця. Лопата допомагає нам копати грядки, пересаджувати рослини та робити ямки для насіння. Вона має гостре лезо, тому користуватися нею потрібно дуже обережно. А це граблі. Вони як грібінець для нашої грядки. Граблі допомагають розрівняти землю, зібрати бур'яни або опале листя. Завдяки граблям наш город завжди виглядає охайним. Що це, дітки? Це сапа. Вона справжній борець. Сапа допомагає нам позбутися шкідливих бур'янів, які заважають нашим овочам рости. Вона робить землю пухкою, щоб корінцям було легше дихати. А це лійка. Ви всі її впізнали. Вона чарівний водовоз. За допомогою лійки ми поливаємо рослини, щоб вони отримували достатньо вологи, адже без води не росте жоден овоч. Давайте перевіримо, чи запам'ятали ви наших помічників. Я буду загадувати вам загадки, а ви спробуйте відгадати, про який інструмент йде мова. Має зуби, а не їсть. Землю рівно розгребе. Вірно, це граблі. Наступна загадка. Землю риє і копає, нам город допомагає. Молодці, це лопата. Слухаємо далі. Вона бур'яни вириває, нам город допомагає.
Це сапа, розумнички. Ну і остання загадка. Вона воду носить, рослини рости просить. Вірно, це лійка. Дітки, наші інструменти дуже корисні, але вони можуть бути небезпечними, якщо ними правильно користуватися. Не можна гратися з гострими предметами. Користуйтеся інвентарем тоді, коли ви поряд з дорослими. Після роботи інструменти потрібно скласти на своє місце. Пам'ятайте, що безпека понад усе. Дітки, ми сьогодні дізналися про наших вірних помічників на городі. Завдяки їм ми можемо виростити смачні та корисні овочі. А тепер давайте разом з вами підемо на нашу ділянку і спробуємо попрацювати з цим інвентарем. Сподіваюсь, що вам сподобалася наша подорож на город.